Друзі, вітаю! І у мене для вас сьогодні, ну, по-перше, другий формат, а по-друге, топ п'ять улюблених продуктів цього каталогу, який закривається, який я обов'язково закажу. І перший продукт, який я не просто замовлю, а вже замовила, це фарба для волосся. Моя улюблена фарба, про ка-, про яку я вам вже розповідала, яка у класній знижці і яка за моїм волоссям не просто фарбує, а ще й і доглядає. І другий продукт, про який я хочу нагадати, це гелі для інтимної гігієни в дуже класних знижках. Саме головне, що хочу сказати про ці гелі і крем, це безпечність. Це вже перевірено часом. Безпечність для любої шкіри, для любої інтимної зони, для любого віку, починаючи від нуля років, тобто від самого народження. Наступні продукти – це два продукти в акційну ціну. Це новинка, туш для вій і олівець за акційною ціною. Звісно, я обов'язково це спробую, опробую і вам обов'язково розповім. А зараз вже замовляю, тому що знижка, новинка, ну і необхідні продукти для мене. Наступні це декілька продуктів. А чому декілька? Ну, по-перше, для дорослих гелі і для дітей. Ну, ви, звісно, знаєте, у мене улюблена онука, якій я обов'язково замовляю гелі і шампуні. І до них ще акційна маска тканинна. Ці тканинні маски, вони останні рази вже в нашому каталозі, але вони себе просто зарекламували як найчарівніші, тому що вони і фруктові. Доглядають за обличчям просто чарівно. Купуємо. І наостанок це туалетна вода нова Love Potion Sensual Ruby. Такий чарівний склад, що я не могла пройти, просто пройти десь там, не купу-, не купити. По-перше, це квіти, це рожева, рожеві какао-боби, це шоколад, чарівний афродізіак і, звісно, кедр в кінці. Ну і ніжніші, ніжніші ягідки. Літо попереду, і я вже готуюсь придбати цей аромат, цей спокусливий аромат, аромат кохання, аромат любові. І до них ще чарівні подарунки крем і мило у формі сердечка. Кохаю, люблю, купуємо, замовляємо, поспішаємо. Всім па-пока, миру нам!